Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя на травень місяць. Що чекає, що буде? Загальна перспектива на травень, тому що по інших напрямках ми подивились, і там є можливість покращення ситуації. Давайте. Запоріжжя, область. Чому ні, да? Чому б ні? Запоріжжя. Травень. Щось будуть розслідувати в області або зловживання, якась така ситуація серед військових, знаєте, що загибель і незрозуміла причина. Це область. Це перше, що показала. Прям будуть, ну, така дуже заплутана сіра, сіра ситуація. По полях б'є, поля вижигає ворог. Багато бачите, багато активності в передмісті в області. І тут, що мені не подобається, що може бути ближче до міста якісь удари. Знаєте, тим, чим він не бив. А в травні ворог хоче атакувати енергетичну інфраструктуру і інфраструктуру в цілому. А буде стабілізація ситуації в травні в Запоріжжі? Активний ворог, жертви, загублені душі, може бути загострення перша половина місяця. Мені не подобається те, що я бачу. Як помста якась. Ні, активний. Я б сказала занадто. І ще кажуть, ви про ці об'єкти вже чули. Вас же попереджали. Ну, карта передбачуваних атак. Очікувана, знаєте, атака. Ну, зрозуміло, чому він туди б'є. Запоріжжя в травні.
Ні, жертв хоче. Хоче жертв, біля води прильоти. Новолуння, повінь, страшно, може бути таке, що одна за одною щось падає з неба. Цілі падають з неба. Запоріжжя, травень. Смерть, карта смерті. Помста. З чим пов'язана мир? З миром. Не хоче. Змиритись не хоче, що не дійшов до нас. Наші будуть намагатися покращити свої позиції на фронті, наші військові. Великі втрати серед військових. Знову показують, як зрада всередині буде. Як на позиції військових наведуть. Важкі зіткнення на фронті. Мені не подобається ця частина Балабіна, Кушугум, от з того боку. Там прямо от активність може бути сильна ворога. Він прям планує ще більше добивати. Давайте. Балабина в травні. А воно покаже той напрямок. Балабино в травні. Інфраструктура вибиває, вода там є, у вас біля води падає, дрони. Дивіться, атаки почастішають. Причому світанок і захід сонця ще буде такий момент. Дуже небезпечний чомусь стане світанок. Ми будемо потижнево дивитись. Це загальна зараз тенденція на травень. Щось я миру не бачу. Василівка в травні. Ми як свої позиції займемо, ворог свої. Отут, до речі, цей напрямок може бути зрада. Ще з Гуляйполя також подивимось. Тут великі втрати наші. ЗАЕС травень, ЗАЕС травень. Ні, не віддає її ворог. Не віддає її ворог на Америку, не передає в керування. Там багато вогню. Вони будуть провокувати, нібито то ми обстріляли. Дивіться, просто йде дезінформація. Ситуація поки що стабільна. Тобто ЗАЕС працює, не панікуйте. Будь-яка інформація, не панікуйте. Далі. Мелітополь, травень.
Їм там буде дуже гаряче, ми десь вдаримо по їх скупченню, чи дрони вони там запускають. Знаєте, ситуація ступор. Ми не знаємо, що далі. Просуватися ні, ворог так само, підвисла ситуація. Багато обстрілів з двох боків, при тому, що всі як в очікуванні, що робити далі, яка команда. Бердянськ в травні, Бердянськ в травні. Таємна інформація. Тут мені така фраза йде. Ми вдаримо по їх флоту, тобто щось буде. Бердянськ. Вони дуже сильно ще звідти, от якось з того боку будуть запускати в бік Запоріжжя. Тут дрони показують. Вони шукають як нові плацдарми, щоб ближче до міста щось запускати, ближче до обласного центру. В Бердянську прильоти з такими зруйнуваннями. Оріхівський напрямок. Оріхівський напрямок в травні. Важко. Важко. Як таке відчуття, що не докладають наверх, що тут такі великі проблеми. Дуже важко. Десь прям важко стояти. Можливо, знаєте, як розбивають територію. Такий момент, що ми там не можемо закріплюватись. Да? Я не бачу, що ми вийдемо з Оріхова. Будуть бої за Оріхів? Ні, ми в захисті. Руйнація буде. Але така, знаєте, ситуація важка. Я б літо дивилась окремо, тому що тут будуть прям казати, що в випадку продовження бойових, якщо вони зараз не завершуються, там буде дуже така ризикова ситуація, Оріхівський напрямок для нас. Гуляйпілля, травень. Гуляйпілля, травень. Так само руйнують, стирають. Тут більше вогню, вони б'ють аж за місто, знаєте, як перелітає, як на інші околиці, на населені пункти, які ближче до Запоріжжя. Тут їм невигідно зараз рухатись, обстріли тільки показую. Я не бачу захоплення. Вільнянськ, давайте дуже добре подивимось вас. На травень. Вільнянськ, на травень. До чогось готуються. Мені не подобається. Чому? Тому що карта руйнації, карта розвідки, пошуку військових, карта руйнації. Ми потижнево дивимось. Мало інформації, що далі. Тобто стривожені дуже сильно цивільні і не розуміють, що буде для них далі. <clears throat> Вільнянськ в травні. Ні, військові заспокоюють. Ну, тримаємо, збиваємо, що збиваємо, але прильоти будуть. При тому, окрім околиць, околиці вони там облюбували, їх і збивати будуть на підльоті до міста. Але місто також під загрозою, Вільнянськ. От розвідники, і низько буде щось так, знаєте, нависати над містом. Не подобається мені, неспокійно. От постійна напруга, чутно, як десь бахає постійно. Буде затища Вільнянськ в травні, буде затища. Тільки завдяки військовим. Може бути таке, коли, знаєте, от у нього не вийшло атакувати або зробити якусь, ну, гидоту, да? І він відчепився на якийсь час. Таке може бути. Але це не якийсь час.